У руках квіти та вінки, на очах сльози скорботи. Біля будинку кілька сотень людей – рідні, друзі, товариші по службі, односельці та навіть ті, хто не знав Олега особисто, прийшли вшанувати пам'ять героя, який своє життя поклав, захищаючи батьківщину.
Вам, хто слухає слово моє і вірує.
Він боровся за свободу та незалежність своєї країни. Олег Сидор з позивним «Скіф» вистояв Майдан, а згодом, анітрохи не вагаючись, поїхав захищати Україну на Сході. Бойовий подвиг Олега побратими пам'ятатимуть все життя.
Дуже багато кому чим поміг і завжди був за Україну. Загинув він. Шкода, певно, що, що такі побратими йдуть, патріоти України йдуть з нашого життя.
Олег Сидор ніколи не був позаду інших. Разом із товаришами командир штурмового загону батальйону «Айдар», керівник групи швидкого реагування «Яструб», звільнив від ворога більше десятка населених пунктів. Був поранений, однак після лікування знову повернувся до своїх бойових товаришів.
Він фактично доставляв значить, боєприпаси до, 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 до своїх побратимів і попав під обстріл. Тому при фактично при виконанні бойових задач він загинув як герой. Він є зразком наслідування патріотизму, мужності, відваги для кожного чоловіка, який вважає себе чоловіком, і він захищав до останнього свою країну.
В останню путь героя проводжали молитвою, шлях до кладовища встелили квітами. Олегу було всього тридцять сім, в нього залишилась мати, дружина та двоє дітей. Поховали воїна на місцевому кладовищі під залпи збройового салюту, яке належить справжньому герою.